Знаєте, що таке насправді обрати себе? Це іноді, зціпивши зуби через внутрішній біль, внутрішнє не хочу, внутрішнє а давай, ну може ще потерпимо. Ви все ж таки йдете далі і закриваєте двері там, де вас не чують, там, де вам дуже некомфортно, дискомфортно, прям ви вже не можете. Там, де ви кажете ні, зі мною більше так не можна. І це неважливо, відносини, це з партнером, з колегами, роботою, родичами. Неважливо, хто це. Це тоді, коли внутрішньо вам не по кайфу. Це коли треба переступити величезну гору всередині себе, але щоби от там, на цій горі, побачити шлях і горизонт. І побачити, що життя дає величезні шанси. Тільки треба прийняти рішення. Обрати себе – це значить більш не надіятись ні на кого, а вистроїти свою внутрішню опору. І не думати, що ні, всесвіт злий, всі зраджують чи ще щось. Довіряти Всесвіту, дійсно. Довіряти людям, але знати, що в першу чергу ти є у себе. Якщо навіть всі навколо щезнуть, ти є у себе, бо ти вже дорослий. Це обрати себе. Обрати себе – це робити ті дії, які потрібно, коли в тебе є відповідальність, діти, відповідальність за інших людей, яких ти взяв цю відповідальність, так? Роботу чи ще щось. І знаючи, що буде важко, тяжко, але йти далі. Незважаючи на те, що тобі кажуть, ну давай ще, давай ще. Іноді тут дуже тонка грань, коли ми домовляємось самі з собою. Наша душа рветься всеред, вперед, так? А ми домовляємось, наш мозок, ну давай трохи ще, ну отут, ну ти бачиш, ти не готова, там страшно. Мозок нас завжди тягне назад. Чому? Ми так устроєні, що ми, якщо ми не знаємо, що буде далі, так? Чому зараз дуже популярна тема подивитись майбутнє, ще щось. Ми боїмося неізвісності. Ми не знаємо, якщо там далі, що буде, а якщо не вийде, а якщо буде гірше. Краще залишатися тут, де я знаю, навіть якщо тут дуже вже важко, так? Але терпіти. Тому що далі незвісно що. І от коли ваш мозок постійно вам це накручує, треба відловити це і сказати стоп. Так я ж управляю своїм життям. Розумієте? Я творець свого життя. І що буде далі, залежить від мене. Так, мені страшно, але в мене є то, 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 ті ресурси, ті люди, там такі-то е, фінанси, так, ті знання. І ви вже обираєте шлях далі. Це ілюзія страху.
І тому дуже важко нам іноді прийняти рішення, щоб зробити крок нарешті. І це про обрати себе. Тому не завжди, обираючи себе, нам класно. Це етап, який треба прожити. Етап, де ви розумієте, що це ваші кордони, що на менше ви вже не згодитесь. Тому що ви усвідомили свою цінність. Це про обрати себе. І коли вам заливають, що вау, це класно, то обирай себе, це треба прожити цей етап, розумієте? Вшити в себе, зрозуміти, відчути, усвідомити, пробудити. І пройшовши таку трансформацію, а іноді вона дуже важка, дуже болюча. І це не одна ситуація, це може бути декілька років, це може бути декілька місяців. Коли ви ситуацію за ситуацію проживаєте і такі знов з собою домовились, знов з собою домовились, знов з собою домовились. А краще не стає. В якийсь момент ви обираєте себе не тому, що ви так вирішили, тому що ви созріли, так? І ви вже зцілені. Це результат великої роботи над собою і багатьох-багатьох дій, так, для себе. Про це мало хто каже. Мало хто каже, що обираючи себе, ми повинні прожити іноді дуже глибоку внутрішню темряву і глибину, пірнути в неї, так? Відчути весь спектр негативних емоцій, біль, страх, тривожність. Бо ми люди, і це нормально. Але не забувайте, що в першу чергу ви є у себе. І ви творите своє життя. І руку помічі ви можете допом- протягнути собі в першу чергу самостійно. І дуже класна техніка, вона допомагала мені і моїм клієнтам, коли ми питаємо себе, а що б зробив мій дорослий всередині мене? Так, да, нам здається, що ми дорослі, але не просто так психологія у нас є, так? Що зробить ваш дорослий? Які б дії, якщо ви повністю взяли відповідальність за своє життя, зробив ваш внутрішній дорослий? Він би вже прийняв ті рішення, які були давно, так? Повинні були прийнятись, в яких ви сумнівались, а сумніви нас з'їдають. Вони з'їдають все, наш ресурс, нерви, абсолютно.
І ваш дорослий всередині вже знає. Я вчу людей, як вчити свою душу. Але в першу чергу треба навчитись брати відповідальність за себе і за своє життя. І розуміючи, що ви не жертва системи, а творець, тоді ви можете йти вперед, не боючись нічого. І коли нам страшно, що треба зробити? Хоча б як мінімум прописати план, подивитись на реалії вашого життя, що у вас вже є, чим ви володієте. В духовному, матеріальному сенсі, так? Психологічному, які у вас є напрацьовки у всіх сферах. І тільки тоді ви можете спокійно рухатись далі. А якщо вам важко самостійно пройти цей шлях, ви можете завжди прийти до мене на наставничество. Два місяці глибокої роботи в індивідуальному порядку, з роботою над установками негативними, з родовою системою, з минулими життями, з вашим призначенням і відносинами, зі здоров'ям обов'язково. У нас завжди три єдинства – це розум, наш ментал, фізика, тіло і душа, наша енергія. І я вам передаю всі практики і знання, які напрацювала за декілька років роботи з собою і своїми клієнтами. І повністю ми з вами відкриваємо ваш шлях до душі, до своєї внутрішньої опори і до внутрішнього спокою, гармонії та щастя. Приходите зі своїм запитом, і обов'язково ми знайдемо відповіді на всі ваші питання. І просвітлимо вам шлях ваш, індивідуальний шлях. У кожного він свій.